Вам точно відомі три основні прийменники часу – in, on, at. Але як визначити, коли який вживати? Який з роками, який з датами, який з позначенням часу? Як запам'ятати всі словосполучення з цими прийменниками та винятки з правил? Розбираємось. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал для українських військових «Армійська англійська». І після перегляду цього уроку ви будете орієнтуватись в темі і зможете правильно використовувати прийменники часу in, on, at. Отже, згадаємо, ми з вами вже розбирали, як називати час англійською, відео про military time, як говорити про дати англійською в уроці про числівники. А тепер настав час скласти все докупи і визначити, які прийменники потрібні, щоб говорити про час в реченні. Типова помилка – перекладати напряму з української на англійську. Дійсно, інколи переклади збігаються, але частіше ні. Тому треба раз і назавжди розібратися і запам'ятати не переклади, а логіку використання in, on, at, чим ми зараз і займемося. Прийменник часу in перекладається як «в» і в англійській мові вказує на тривалий період. In – це period. Він використовується з роками, years, for example, in eighteen sixty-two, in two thousand fourteen, in nineteen eighty-seven. З назвами пір року, seasons, in spring, in summer, in autumn, in winter. З назвами місяців, in December, in August, in March. Крім періодів у році, in вказує на періоди дня і використовується в словосполученнях in the morning, in the afternoon, in the evening. In також вживається у значенні через або за, коли йдеться про певний період часу. Наприклад, in five minutes – за п'ять хвилин, in three weeks – через три тижні, in a year – через рік, за рік. Тут, до речі, можна використати також possessive case – присвійний відмінок, який ми з вами розглядали раніше. In five minutes, in five minutes time. In three weeks, in three weeks time. In a year, in a year's time.
Від довгих періодів, з якими використовується in, переходимо до менших одиниць – днів. Прийменник on завжди використовують з назвами днів тижня – days of the week. On Monday або on Mondays, on Thursday, on Saturday. Якщо вказують час доби з конкретним днем тижня, також знадобиться on. On Friday morning, on Monday afternoon, on Saturday night. І тут, оскільки мова йде про дні тижня, дозвольте вам нагадати їх назви. Зверніть увагу, всі дні тижня в англійській мові завжди пишуть з великої літери. І окремо хочу звернути вашу увагу на Tuesday – вівторок та Thursday – четвер – дні, які часто плутають. Дивіться, Tuesday – другий день тижня, можна пов'язати з числівником two – два, а Thursday з числівником four, навіть літери U R ті ж самі. Тож наступного разу, коли ви будете гадати, чи то вівторок, чи то четвер, згадайте про two та four. Окрім днів тижня, on використовують з датами dates, for example, on the twenty-fourth of August nineteen ninety-one, on the twenty-fifth of February nineteen twenty-two, а також в різних поєднаннях зі словом day. On my birthday, on Christmas Day, on Independence Day. Розібрались, що in – це період, on – це день, залишився at. Прийменник at використовують для позначення часу, time. Все, що показує годинник, це at. At six o'clock, at half past six, at zero seven hundred hours, at fourteen twenty-five. At вживають зі словами night, midnight, midday, noon, а також weekend або the weekends. З назвами свят holidays, якщо ми маємо на увазі святковий період часу, а не конкретний день свята. Інколи вживається також слово time. For example, at Christmas time, at Easter time. At також використовують в словосполученнях, синонімічних слову now – зараз. At present, at the moment, at present time. І тепер питання, як все запам'ятати, щоб завжди обирати і казати правильний прийменник? А вже ж необхідно виконати багато вправ.
І як тільки у нас з'явиться платформа з вправами, я дам вам про це знати. А реквізити для прискорення цього процесу ви знайдете в описі до цього відео. А поки що можемо зробити таку асоціацію зі звуками та образами, яка допоможе вам хоча б спочатку. Отже, in – це період. Коли маєте на увазі рік та місяць, згадуйте прийменник in. On – це день, дата, ніби ви обводите літерою О в календарі певний день або число. At – це time, A – ніби стрілки годинника, які позначають певний час. І останнє, коли прийменники часу in, on, at не використовують. Запам'ятаємо декілька правил. Прийменники часу in, on, at не вживаються зі словами. Next, наприклад, next Monday, next year, next summer. Last, last month, last week, last year. This, this morning, this spring, this year. Every, every day, every Saturday, every week. А зараз зупиніть це відео, розгорніть його на повний екран і зробіть собі знімок таблиці прийменників та правил їх використання, щоб не загубити цю інформацію. In, on, at – основні три прийменники часу, які вам необхідно знати і правильно вживати на початку вивчення англійської. Та це далеко не всі прийменники часу, що можуть вам трапитись, бо є ще after, for, since, by, between, until, throughout та багато інших. Дайте знати в коментарях, по-перше, чи був сьогоднішній матеріал зрозумілим і корисним, і по-друге, чи хотіли б ви дізнатися більше про prepositions of time. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська. Перевірте, чи ви підписані, і розкажіть вашим знайомим, що в нас тут можна в доступний та зручний спосіб вивчати військову англійську. Вони подякують вам за рекомендацію. А я дякую вам за увагу і чекаю на зустріч в наступному уроці.